Чи переміг би Усик, якби бився одночасно з Дюбуа та Джошуа? Уявімо, що наш чемпіон виходить на ринг не проти одного суперника, а відразу проти двох – Даніеля Дюбуа та Ентоні Джошуа. Двоє важковаговиків намагаються синхронно атакувати та тиснути із двох боків. Спершу це виглядає як місія нездійсненна. Два молодих, сильних і важких супротивників, кожен важчий і більший за Усика, мають перевагу у вазі та силі. Але бокс – це не тільки сила, це ще й витривалість, техніка та інтелект. Усик почав би діяти так, як він уміє: легко, швидко, непередбачувано. Його ноги постійно б рухались, змінюючи кути атак, змушуючи Джошуа та Дюбуа наступати одне на одного і заважати одне одному. Він би перетворив їхню чисельну перевагу на недолік. І чим довше тривав би бій, тим більше втомлювались би обидва суперники. Тож, якщо говорити чесно, так, він би міг виграти навіть такий фантастичний бій, але не нокаутом, а завдяки своєму розуму і витривалості. Адже Усик завжди перемагає не лише кулаками, а й головою.